Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді електропростирадло від фірми Yasam. Це турецький виробник, моделька ем ка один, розмір простирадла метр двадцять на метр шістдесят. Продається в ось такому кульочку. Давайте його зараз звідси дістанемо. Інструкції як такої по користуванню немає. Все написано на цій картоночці, на ламаній російській мові, переміжку з українською і трішки польської. Ну, я думаю, нам це не потрібно, якось розберемося й самі. Електропростирадло має приємну байкову поверхню. Нагрівальний елемент знаходиться в силіконовій ізоляції і розділений термошвом. Окантовочка виконана звичайною машинною строчкою. Довжина кабеля десь приблизно метр вісімдесят. Мається пульт керування на три положення. Перше положення вимкнено, друге положення – це робочий режим, третє положення – це режим прогріву. Режим прогріву рекомендується вмикати за п'ятнадцять хвилин до того, як ви лягаєте спати. Електропростирадло швидко нагрівається, потім ви ставите його на робочий режим і так воно залишається всю ніч. У більш дорогих моделях регулятор має плавне регулювання температури або ручкою, або кнопочками. Тут такого немає, тут тільки два положення: максимальний нагрів і робочий. Ну що ж, давайте зараз вімкнемо і подивимося, до якої температури воно нагрівається. Перед тим, як вмикати електропростирадло в розетку, ми поміряємо його температуру до вмикання. Як ми бачимо, двадцять два градуса. Тепер вмикаємо електропростирадло в розетку і ставимо на самий максимальний режим. І через п'ятнадцять хвилин подивимося, до якої температури воно нагріється. Ну що ж, пройшло десять хвилин. Поміряємо температуру електропростирадла.
Як ми бачимо, двадцять дев'ять, майже тридцять градусів. Під одіялом ця температура буде трішки більшою. В робочому режимі температура електропростирадла має бути десь приблизно двадцять вісім двадцять п'ять градусів. Рекомендую таке електропростирадло для покупочки. Існує великий вибір розмірів, великий вибір кольорової гамми. Хоча я не розумію, навіщо ця кольорова гамма, якщо сам виробник не рекомендує спати на електропростирадло, його потрібно положити на матрас, а зверху накрити звичайним простирадлом. Також краще купляйте електропростирадло трішки дорожче, яке має пульт керування з плавним регулюванням температури, оскільки так буде вам зручніше виставити комфортну температуру, при якій вам буде зручно спати. Ну а на цьому все. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.